Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій трішки оптимістичний вірш, який називається "Буде перемога". Перемога — це всі діти, що дають останнє. Це ті славні всі герої, що боронять зрання. Коли люди все дають і співають долі, що ми славні українці, служим тільки волі, у серцях горить надія, віра в перемогу. Ті, хто навіть в полоні, моляться все Богу. Коли ворог хоче вбити останню надію, наші хлопці і дівчата йдуть у бій за віру. Перемога — це любов до всіх ветеранів, що кується у серцях злістю до тиранів. Перемога — це ті воїни, Прометея діти, що відновлюють країну, потім щоб радіти. І з такими в нас людьми буде перемога, що незламно йдуть у бій, в серці вірять в Бога. Я впевнений, що перемога буде, адже добро, врешті-решт, повинно перемогти над злом. Світло має перемогти темряву. Адже після найтемнішої ночі неодмінно настає ранок. Тому я впевнений, що перемога буде. Головне не втрачати віру, надію, молитися за наших захисників і захисниць, за героїв, які, на жаль, ціною власного здоров'я і життя приближають, наближають перемогу. Як завжди, всім вам бажаю віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. Не забуваймо наших славних захисників і захисниць героїв, Царство Небесне всім, хто загинув і, на жаль, гине кожного Божого дня. Але я впевнений, що руки не можна опускати, адже краще не буде, іншого виходу у нас нема, як боротися. Бути добру і з Богом.